Всім привіт! Ви на каналі Світ Назара. І я трошечки забавився. Дивіться прикол. Ми вже вибираємо режим, а я застряг.
Алло.
А тут підписчики деякі взнають, може. Поставте лайк і підпишіться на канал. Я вже дуже давно не викладував відео.
Я зараз тобі покажу, що ми будемо зараз тут.
І так. Вибрали два искателя. І хто це буде? Цікаво. Якщо це я, то як я телепортуюся? Я надіюсь, мене виберуть. Е, телепортують, да? Так, вибирають, і це буде якась людина.
Тебе що, не грузить?
Так. Мене ж має тепер телепор... е, буде телепортувати. Так, вибираємо блоки. То, а якщо, а якщо мене не телепортує на цю локацію, або на цю, там, на кухню, наприклад. А ні, телепортує. Дві хвилини, у нас є тридцять секунд, щоб сховатися під зелений колір. Ми маємо знайти зелений колір. Наприклад, стоп, це потрібно їсти чупа-чупсик. Мені треба чупа-чупс. Де чупа-чупс? Щось ми сьогодні без чупа-чупса. А ні, в мене ще чупа-чупс якийсь.
Да.
Треба їсти тут чупа-чупси.
Нет.
Цікаво. Так, з'їм чупа-чупсика і сховаюся десь під синій. Не можу тут синю. З'їм чупа-чупса оцього
Короче, що, що, е, що,
і сховаюся ось тут.
що нам м,
Ні, не можу.
друг.
Так, давайте кудись втечем.
Ми даже візьмемо цей.
І так.
Блін.
О, я, я знайшов. Це ідеально.
Моя.
Та ні, не піде. До речі, я досі не сховався. Чому мене не шукають?
А,
Цікаво. Ні, о, боже, мене бачать. Треба питатися сховатися.
а заливається?
Мені потрібно його відволікти чи що. Давайте їх сюди позвемо, а самі, а самі втечем. Все, ми свіснули. Тепер нам потрібно втекти. Вона тут. Оце я невдачно зробив. Ой.
Так. Мій паркур ніко- ніколи мене не підводив. Так, що я, я втечу, я вмію паркурити. Все йде хорошо. Підпишіться на канал і поставте лайк, я дуже стараюсь для вас. І невеличкий спойлер. Ми, скоро ми з Алла... І, до речі, цікаво. Спойлер.
Оце двері.
Ми не знаємо, у мене кудись пропав Алекс. Але ніхто цього не знає. В майбутньому ми це узнаємо. Це такий спойлер не короткий. Ми в майбутньому узнаємо, куди пропав Алекс.
М.
А поки що цього ніхто не знає, окрім мене. Але тут вже секрет. Я сам трохи не знаю. То подивимося. Що ви вгадаєте, пишіть в коментарі.
Нам треба ще оці палки.
Так. Давайте свистимо, щоб поняти, що ми тут.
Нам, нам треба їх продати.
Давайте запригнемо на цю штуку.
І ми получимо гроші.
Оп! Все. Прикольно. Ой, я впав! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, на...
Мене бачать.
Коротше, все продаємо, е, все будемо продавати за потрібно.
Мені потрібно запаркурити зараз. Ой-ой-ой. Мене спалили, вони йдуть. Потрібно втекти кудись. О, червона тарілка.
Я ще, я ще продав машину.
Сіюсь? Ні. О, я вже я, я такий. Все, я сховався. Більш не буду висовуватись. Я вижив.
Давай. Ні, сюди ложи.
Прикольно. Переривчик у нас.
А. На, тут, тут більше є ту, е, ту е, бензин, а тепер його можна продати.
Ту-ду-ту-ду-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Ту-ду-ту. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Ту-ду-ту-ту. Ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Він ти перше помий, а потім, потім, потім двері треба.
Так. У мене на задньому фоні тут грає, але це не важно. У мене тут на задньому фоні говорить Женя.
Двері бери.
Тому, може, він скоро зніметься?
Та зачем? Нам ж треба ж поїхати.
Та він зараз зайнятий. Коротше, що це таке режим? Класичний, заражений. Давайте заражений. А, класичний вибрався. Два давайте. Прикольно, два. Один буде. Це вже сто процентів. Чи ні?
Короче, зараз ми і дві
Да, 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 да. І хто ж це буде один
барашка, і пару, і все, і, і їдемо.
іскати? Хто ж це буде? Я?
Прикол, я искать. А на кого? Яку локацію вибрати би? Банбан? Нет. Тільки не банбан. Я в банбані не розбираюсь. Я погано розбираюсь в банбані. А, це буде важко. Так, давайте, розбігайтеся, буду за вами наблюдати.
Нам треба ще, фон... е, ще м, багато чого продати. Я беру останню річ і все, і їдемо, добре?
О? Вони навіть не знають, що я їх бачу.
От доска і все.
Я деяких я вже зовсім не бачу деяких.
Та чекай, ти не так положи. Треба. Чекай.
Де вона біжить? Давайте її доженемо.
Я спереду.
Дівчинка, вибач, але ти не встигла сховатися. Вау, як прикольно.
Вона.
Ця гра дуже прикольна. Ха.
Тому що ти так є.
Піддержіть мене, підписайтесь на канал, я постараюся всіх знайти.
А я на прицепі поїду.
О, тут дві людини вже спалились. Стоп, де?
Можна, їдь.
Я десь бачу тут.
Якраз буду дивитися.
О, дівчинка біжить. Дівчинка, ти де? Я тебе не йду. Так, здавайтесь всі, хлопчики, дівчинки.
Їдь. Давай.
Здавайтеся. О, я когось бачу. Я бачу, бачу когось. Не втечеш від мене.
Так, їдемо.
Так, куди ти сховалася? Ага, ти не втечеш.
Їдь. Я буду дивитися.
Дівчинка, ти не втечеш. Чи це хто? Не знаю, хлопчик, дівчинка чи ти?
Їдь.
Ти від мене не втечеш. Я тебе відшу. Я ж тебе торкнувся. Мене щось зависає чи що? Ось я торкаюсь.
Як?
Що в мене з інтернетом може?
Попробуй. Попробуй завести.
Та ні.
Я, я бачу.
Боже, всі пригають.
Ні, треба поштовхати.
Опа, попалась.
Так, ти сідай за і, і газуй, а я буду штовхати.
Опа, попався. Хто це? Стой ти. О, хтось тут є. Стоять. Я тебе дожену.
Треба ти. Давай, допомагай.
Так. Де тут хтось ще є?
А я придумав, за двері буду ставити.
Я гетьман, я вас визволю від князь.
Давай, їдь.
Я вас визволю від панів. Я гетьман Богдан Хмельницький.
Це я.
Я прийшов вас визволять. Ви де? Давайте. Давайте, ви де?
Дай. Їду.
Так, давайте подивимося карту всю. Там хтось пригає. О, дівчинка, привіт!
Давай я буду водителем.
Ти мені здатися вирішила? Стой! Знаю, що ти любиш бамбан.
Дверь випала. Ай.
О, ну когось бачу.
Я буду тут.
Опа, попалась. Так, хто ще тут?
Їдь, їдь. Раз. Та я хочу тебе вирівняти.
А хто тут був? Я бачу когось. Та боже, хто тут? Це читер чи що?
Давай я тебе вирівняю.
Це кубік. Кубік читер, да?
Вся.
Це якийсь, це якийсь читер. Чого я не можу піймати?
Вирвалася.
Не так багато вижило.
Що тобі допомагаю?
Ну і не так багато виграло. Ну і не так багато померло.
Дай я буду газувати.
Так, давай-ка я зараз. Так, як вважаєте, хто зараз буде нас шукати? Я надіюсь, точно не я.
Як заводити?
Бо якщо я буду, мене спіймають.
Коротше, нам не хоче.
Давайте е, зомбі, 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 я хочу зомбі. Є! Перший, раз, перший раз побачу, що таке режим зомбі.
Я машину.
Давайте два, два искателя ще. Ого. Ми точно не витримаємо. Якщо це ще я буду искателем, все. Я вже не буду. Лексі якась. І... Не я, не я, тільки не я. Майже я. Так, все. Вибираємо карту. Ця буде баналь... банальна. Класична. Я думаю, класична. Да.
Стоп, чекай, не випало. Ми випало все.
п'ятдесят на п'ятдесят. Блок випало.
Може, в машину десять положить?
Ну, це логічно. Значить, голубий.
Може, в багажник?
Все, мене не видно.
Стоп, а де другий искатель? Він лівнув, можливо. Знаєте, я... Я подсказку дам.
Положив, що, що тепер нічого не зможе випасти з чого.
О, боже, зараз він вийде і треба зразу міняти колір.
Тепер нічого не буде випадати. Я все порішав. Їдь.
Опа!
З Богом.
Ох, як хорошо, що я був рядом. Поряд. Ого, вже так багато искателей. М-м. Як це все ризиковано. Девочка, куди ти? О, дівчинка, привіт! Ти ховаєшся не під тим кольором. Женя. А, поможіть! Я сховався.
Я ж забрав.
Мене дівчинка побачила, все, це погано.
О, все.
О, вона мене, вона мене не, вона не, вона не зрозуміла, що це я.
Нем, нема жрати.
Ой, боже, тут дуже багато їх, я не зможу втекти. Мені потрібно перепрятатися. Тут дуже багато їх. Опа! Знаєш, ніхто не спалив, да? Я остався єдиний із ним. Я і він, ми, ми останні. Боже, як я переживаю. Вони прямо тут біля мене ходять. Як страшно, коли біля тебе дуже багато людей би ходило. Але ні. Повезло. Повезло. Боже, всі падають туди. Куди вони йдуть? Де райду? Мені потрібно райдужний. Ух. Мене що, спалили? Фух, ні. Так, ми з хлопчиком тримаємося. По максимуму. Вони просто тут всі, так їх багато, по всій карті. Так, треба через вісім секунд кудись бігти буде. М, куди ви втік? Ні, тільки не до мене йдіть. О, ні. Так, подождіть, мені потрібно перепрятатися. М. Вони тут ходять.
Да. Да можно вот так просто сделать?
Бачили? Ця дівчинка просто передо мною прийшла. Вона мене могла, чуть не мене не вбила.
Отак можна просто було зробити?
Всі іскателі, я єдиний залишився.
Все, їдь.
Доложу. Ви серйозно? Мене ніхто не бачить.
А ти це острибив. Це нормально?
Всі пишуть арч. Ніхто не може мене знайти. Я найкращий гравець цієї гри. Боже, це так легко. Тут, стоп, скільки тут іскателів?
А не пост.
Ладно, зараз треба бігти буде. Готуємося.
Чекай.
Біжим. Прямо так близько.
Я знаю.
А ця дівчинка могла мене і спалить, і побігти за мною. Я, а, я, а ми троє вижили. А всі остальні померли. Ну, заразили їх, точніше. Боже, як прикольно. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб хотіли більше таких відео.
І що ти?
Так.
Я тепер буду.
Цікаво. Що тут може бути такого ще цікаво? Це що?
Давай.
Це може... Давайте знов режим цей зомбі. Мені сподобалось. Давайте. Режим зараження. Ну ні. Я хотів режим з- цей режим. Один. Один. Ого! Два, два буде шукача.
Е, я. Е, я искать.
Два шукача. Два шукача? Ну, я не маю бути. Тому що, по ідеї, я вже був.
Короче, едем.
Та у мене зменшилися шанси в багато раз. І ми, я вибив шести відсотками шансів. Як це так? Давайте блок. Класі, класику, можна класику?
Чекай, чекай, стой.
Банбан. Я не готовий до банбану, я ніколи не грав в банбан.
Едем.
Ну, я грав в банбан. Так, куди я зможу сховатися? О, я бачу, там блок такий є. Давай, біжи, біжи, біжи. Все, я сховався, мене не видно. Так, як вважаєте, я виграю чи ні? Так, давай. Будемо дивитися, що робить шукач. Ну, мені потрібно три хвилини протриматися, але я вважаю, що це буде легко. Дуже легко. Я прям можу навіть не ховатися вам. Тут хтось іде. Що ж це не інфекція? Це не інфекція.
Один той ж самий блок два рази подряд. Підряд. Це повезло, скажіть. Так, давайте понаблюдаємо. Ходить і не може одного знайти, і друга АФКшить. Так, на який нам блок тепер треба сховатися? Рожевий. Так, де рожевий, рожевий, рожевий? Це рожевий, так? Це фіолетовий. Ну, добре, не будемо зважати на це. Одна, одна АФКшить, а друга не АФКшить. Давайте будемо дивитися, яка не АФКшить. А, ні, стой, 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 стой. Ось, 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 ось. Вона. Будемо чекати, дивитися, чи вона зможе мене знайти. Отут дві людини ховаються. Одну спалили. Ого, веселковий. Потрібно знайти веселковий. А, він був поряд. Легко було. Ребята, вона йде до мене. Я там ховаюсь. Ось, бачите я? Вона йде до мене. Ні, вона вже ушла в другу сторону. Фух. Ні, вона наближається до мене. Ой, бачите, я там ховаюсь. Ого, ні, ні. Ні, ні, ні. Фух, ця дівчинка відлікає. Опа, мені ч- треба чорний колір. Е-е-е, допоможіть. Так, так. О, все. Фух, я сховався. Я не переживаю. Ось бачите, це я. Вона йде до мене. Це я, бачите? Так страшно. Вау, вона пройшла. Опа. Давайте їй підсказку дамо. Я свисну. Цікаво, вона замітиться? Ой-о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 й. Треба біжать, біжать, бігти, бігти, бігти. Бігти, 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 бігти. Оп. Фух, все. Я не переживаю. От бачите, я там сховався. Цікаво, чи мене знайдуть, чи ні? Все, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже багато хто і вижив, і помер. Ну, точніше, знайшли їх. Щось я путаю слова.
Реб- Ребята. Ну, а ви були на каналі Світ Назара. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!